Уявіть, планета, на якій усе налаштовано з неймовірною точністю. Трохи ближче до Сонця ми б згоріли, трохи далі і замерзли б назавжди. А зараз ми саме там, де потрібно. І ось чому. Земля – справжнє диво серед усіх світів. 7 дивовижних фактів про планету Земля. Та вже ж наче було. Ми продовжуємо, настільки це цікава тема. Частина 2. Перший факт. Атмосфера Землі. Наш невидимий щит. Вона зупиняє більшість метеоритів, фільтрує шкідливе випромінювання і дає нам змогу дихати. Кожна хмара, кожен подих – частина великої системи, що працює з ювелірною точністю. Другий факт – магнітне поле планети. Це її серце. Воно народжується у розпеченому ядрі і захищає нас від космічного вітру. Якби цього поля не було, Землю давно б здув потік заряджених часток із Сонця. Третій. Океани покривають понад 70% поверхні Землі, але ми дослідили менше 10% її глибини. Ми знаємо про Марс більше, ніж про власне дно океану. Уявіть, можливо, там ще є цілі світи, яких ми навіть не бачили. Четвертий. Кожна людина буквально носить у собі частку планети. Кальцій у наших кістках, залізо в крові, кисень у легенях – усе це колись було частиною скель, ґрунту і повітря. Ми продовження самої Землі. П'ятий факт. Земля дихає. Так, у континенти щороку трохи рухаються, океани змінюють рівень, а кора планети піднімається і опускається, наче легені, що вдихають і видихають час. Шосте. На Землі постійно щось народжується і гине. Щосекунди блискавка запалює атмосферу, вулкан підживлює ґрунт, а десь у глибині океану з'являється нова форма життя. Ми живемо на планеті, яка безперервно створює, навіть коли ми цього не помічаємо. І сьомий факт. У нашої планети є власний супутник друг Місяць. Без нього не було б стабільних пір року, припливів, відпливів, можливо, навіть самої еволюції. Він тримає Землю в рівновазі, як партнер у вічному танці. Іноді ми забуваємо, що ходимо не просто по ґрунту, а по живому тілу планети. Земля не просто є, вона дихає, відчуває, реагує, і ми її частина, не господарі, а співмешканці. Підписуйтесь, щоб не пропустити подальші серії, пишіть ваші думки в коментах і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.